Привітання міському голові, лідерові виборчих перегонів на вісімдесят п'ятому виборчому окрузі Ігореві Насалику у особі депутата Ігоря Хемича адресовано від громади депутатського корпусу. Це стало своєрідним прологом п'ятдесят третього сесійного засідання. Подякувавши виборцям, Ігор Степанович проаналізував проведення своєї виборчої кампанії, зробивши ключові наголоси на подальшій діяльності. Як зауважив обранець громади, отримав гнітуче враження, об'їхавши сільські населені пункти, зокрема Рогатинщину. Ні доріг, ні інфраструктури. Таке враження, що останні роки велася своєрідна кампанія щодо знищення українського села. Тому питання децентралізації влади неабияк важливе, констатує. Далі розставляє акценти щодо виборчої кампанії.
Чи чесно проходила кампанія? Я повинен сказати, що ми провели її чесно, ми говорили про себе. Ми не говорили про жодного іншого конкурента. Ми не вішали плакатів, ми не вішали на стовпах, бо вважали, що політика не робиться ні на стовпах, ні на бібордах. Вона робиться на програмах і по тих позиціях, які максимально можливі до реалізації. Що політик повинен сказати не тільки, що він хоче зробити, а дуже всі хочуть подивитися, як це треба зробити.
Наступна заява Ігоря Насалика прозвучала у контексті аналізу виборів. Чесно кажучи, дещо здивувала присутніх.
Скажімо, по наслідкам виборчої кампанії, то що «Свобода» не прийшла до парламенту, я вважаю, що все-таки ця політична сила заслуговувала то, щоб бути в парламенті. При всіх їх недоліках, проблемах і всьому іншому. Тому офіційно хочу заявити, для мене Верховна Рада не панацея, і якщо все-таки у нас Бандерівський округ, саме тут родився Степан Бандера, я вважаю, що все-таки Олег Тягнибок повинен би бути, скажімо, в парламенті. Якщо він проявить таку ініціативу, я готовий не складати присягу, а закликати, скажімо, і виборців округу, і всіх, я б готовий йому уступити цей округ для того, щоб він представляв парламент.
Далі мер продовжує тему вже щодо майбутньої діяльності у Верховній Раді. Виокремлює важливі законопроекти. Спочатку, каже, лобіюватиме обов'язковість врахування у дві тисячі п'ятнадцятому році згідно екологічного статусу у формуванні бюджету для Калущини екологічного коефіцієнту. Першим його законопроектом у Верховній Раді буде скасування депутатської недоторканості. Наступним щодо сприяння розвитку місцевого самоврядування, зокрема, щоб доходи міст і сіл було зосереджено у державних банках, а не на казначейських рахунках. І головне, підкреслив Ігор Насалик, децентралізація влади. Більше того, наголосив, він намагатиметься, щоб вибори до місцевих рад, які плануються на березень дві тисячі п'ятнадцятого для Калущини, Рожнятівщини, Долинщини, відбулися згідно адмінреформування. І обов'язково візьму у них участь, резюмував Ігор Степанович.
Це зараз про децентралізацію четвертим пунктом говорять всі. Перші, хто говорив про децентралізацію чи про територіальну адміністративну реформу, це був місто Калуш. Звичайно, зараз готується все про те, щоб пройшли вибори в березні місяці, березні, березні, квітні.
До органів місцевого самоврядування. Звичайно, будуть наполягати всі на тому, що вони вже прийшли на основі територіально-адміністративної реформи і децентралізації. Звичайно, будуть робити перепони в цьому. Але якщо не буде для всієї території, то я повинен вас завірити, що для міста Калуша, Калуського району, Рожнятіва, Долини Долинського, Болехова і Рогатинського району цей проект буде. І мало того, я прийму участь в виборах по цій територіальній адміністративній одиниці.